Доброго ранку, мої любі дітки. Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Так, ну що, починаємо. І так, сьогодні ми вирушимо у космічну подорож з математики. А на чому ми полетимо у космос? Костя, на чому? На космічній ракеті. Як нам роздобути космічну ракету?
Построить ее.
Так, а з- побудуємо ми її з цих, як ми їх називаємо?
Фігур. Геометричних фігур.
Так, а назвіть їх, ці геометричні фігури. Давай з першого рядочку.
Прямокутник, прямокутник, коло, коло, кв- квадрат,
Так, квадрат. І,
трикутник, ти, трикутник і последний трикутник.
Я
І трикутник.
так, і останній трикутник. Так? Ось з цих геометричних фігур ми побудуємо нашу ракету. Поглянь, будь ласка. Бачиш?
О, да, бачу.
Так. А скажи мені, будь ласка, скільки кругів е, оц- оцей, цієї нашої ракети?
Два, два, два только.
Два кола, так? А якого вони кольору?
Красного, червоного,
Так, червоного. Так, а скільки квадратів?
один,
Один квадрат. Якого кольору?
синього,
Синього, так. А скільки трикутників?
три,
Три, так.
три,
А якого вони кольору?
зеленого,
Так, і
прямокутник, прямокутник, один,
так, один прямокутник.
жовтий,
Але а якого кольору у нас ще трикутники?
колор, колор,
Один зелений у нас і два нижніх, які, якого кольору? Давай я тобі допоможу.
оранжевий,
Помаранчевий. Так. Так, а якого кольору прямокутник використали для ракети?
М. Один прямокутник.
Так.
Кольор жовтий.
Так.
Жовтий кольор.
Молодець. А тепер, так, а тепер сідаємо у ро- у ракету для польотів на планету. Вирушаємо у космос. Будемо космос підкоряти. Будьте обережними, сміливими. Добре думайте і в польоті не сумуйте. Ну що ж, всі готові?
Да.
Так.
Да.
Ну що ж, а тепер давайте порахуємо у зворотньому порядку до старту. Так, Костя, давай порахуємо.
Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, дві, два,
Два.
Два, один, пуск.
один, ноль.
Вирушаємо. Так. Ось, діти, ми з вами і в космосі. Подивіться в ілюмінатори. Це такі віконечка. Що ви бачите?
Планеты.
Так, планети.
Две планеты, даже две планеты Земля.
А, Б.
Так. Далі, поки ми летимо, давайте визначимо, далеко чи близько планети.
Б.
Так, погляньте, будь ласка, скільки планет зображено? Одна знаходиться, так, одна знаходиться де?
Дві.
Маленька планета. Далеко, так?
Далеко.
А інша планета близько, так? Так. А яка планета далеко знаходиться? Якого вона кольору?
Синього. Синього.
Блакитного, так? Тому що, так, тому що вона менша за червону.
Блакитного.
А червона планета далеко чи близько?
Близько.
Близько. Вона більша, ніж, е, бла- е, більша за блакитну. Так, а зараз які ви бачите планети?
Сі, зіра.
І.
Сіра.
Сірого, так, кольору і жовтого. Жовта де знаходиться?
Мгм. Далеко.
Далеко, а сіра?
Близько.
Близько. Так. Далі. Коричнева планета де знаходиться?
До близько.
Близько. А червона і блакитна?
Да. Далекі.
Далеко. Так, молодці. А тепер, дітки, пригадаємо, скільки планет ми з вами бачили через ілюмінатор, і порахуємо їх. Давайте.
Раз, два, три, чотири.
Один, один, два,
Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять.
так, п'ять планет.
П'ять планет.
Так. А зараз уважно подивіться на планети і знайдіть нашу планету Земля. Яка вона за порядком?
Она посередине.
Ой, порахуй.
Так, блакит, вона блакитного кольору.
Один, два, три.
Подивіться, яка вона за порядком. Третя, так?
Третя.
Так, а яка за порядком сіра планета?
Третя. Пер, перша.
Так, а яка червона за порядком?
Четверта.
Так, а жовта?
Втора.
Друга, друга,
Друга, так, а коричнева?
Друга. Пе- Пятая.
П'ята. І остання, так?
Наша планета Земля.
Так, молодець, Кося. Так, ну що, давайте далі вирушаємо у подорож. Що ви бачите? Погляньте, будь ласка, що в нас зображено?
З- Звездочки.
зір, зір, зірки,
З- Зірки.
комет.
Комети.
Зірки, так? Так, а скільки в нас зірочок? Порахуй, будь ласка.
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість. Шість.
Так, шість зірок. А скільки комет?
Одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять.
Дев'ять комет. А чого більше, зірок чи комет?
Комет. Більше комет.
Так, комет більше. А наскільки більше комет, ніж зірок?
Зірок шість, комет дев'ять.
Дев'ять.
Ну, дев'ять, скільки ще?
Так, зірок у нас скільки? Ти рахував?
Шість. Шість.
Шість. Так, а комет?
Дев'ять.
Так, а наскільки? Е, чого менше, комет чи зірок?
Чого менше?
Менше чого?
Зірок.
Зірок що в нас? Менше, так, ніж комет.
Угу.
А наскільки менше зірок, ніж комет? Скільки нам не вистачає?
На три.
На три, так. А діти, як зробити, щоб зірок і комет було порівну? Що потрібно нам зробити? Ми вже казали, чого більше? У нас комет більше, дев'ять, да? А зірочок шість. Що потрібно, щоб їх було порівну? Додати скільки зірочок?
Три.
Три. Три зіроньки.
Дві троечки.
Так, що ми можемо сказати?
Дві троечки.
Подивись, будь ласка, що ми можемо сказати про планети? Ой, про зірочки і комети?
Теперь повну.
Так, добре, їх порівну. Зірочок у нас скільки? Порахуй ще раз їх.
Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Комет. Одна, дві, три, чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Так, однакова кількість.
Дев'ять. І комет. Ага.
Так, однакова кількість. Їх стало порівну, так, і зірочок, і комет. Добре, дітки. Молодці. А зараз скажіть мені, будь ласка, куди ми з вами вирушали?
Космос.
Космічну подорож, так? Так, а на чому ми вирушали?
На ракеті.
На космічній ракеті. А з чого ми її будували?
Планети зразу
Ну, з чого ракету будувала?
Ні, з чого будували, строїли?
із фігур. Із фігур.
З геометричних фігур, так. А куди ми потрапили?
На планети.
У космос, так? А що ми там бачили у космосі?
У космос. Планети, зв'язки, комети, зірки, комети.
Так, а як були розташовані планети? Так, а як були розташовані е, планети?
Далеко і
Як вони розташовані?
Далеко і близько.
Так.
Далеко і близько.
А що ще ми робили?
М, <laughs> Що ми ще робимо?
Пригадуй, зірочками і кометами. Зірочками і кометами. Що ми?
Сделали так, чтобы они были поровну.
Щоб їх було порівну і рахували їх, так? Добре, молодці, Костя, молодець. Ну що, будемо прощатись. До зустрічі,
До зустрічі.
до побачення.
До побачення. Дякую.